Друзі, вітаю! Підійшла до закінчення епопея збору коштів, пошуки та купівля автомобіля для ЗСУ. От тим паном в окулярах. Ми якраз їдемо в області, яку звільнили того місяця. Ви всі наздогадаєтесь. Подивіться, скільки він ніштячків привіз. Це все піде бійцям ЗСУ. Я дуже вдячний вам, родині, близьким друзям, колегам, родини, моїм особистим, тим, кого я не знав, хто долучився до тієї справи. І дуже вдячний Антонові. Це авто тепер сміло можна назвати Антона Бандера Мобіль. Дуже вам вдячний. Слава Україні! Вірте в ЗСУ!